Року. На сцені військовий оркестр дев'ятого полку оперативного призначення Національної гвардії України. Начальник оркестру майор Ромалійський Ігор Михайлович.
Радійте, люди, радійте, діти, бо вже сповнились старі завіти. Цар Христос родився нині, в біднім вертепі, в яслах на сіні. Я небесний посланець, прийшов вам звістити, народився в Вифлеємі Христос наш Спаситель. І до храму поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Пане господарю, дозвольте заколядувати!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляй столами, старої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.